Дитяче взуття, 1-й +2-й сорт, 20 кілограмчиків. Так, почнемо ми з ось таких перших блискучих. Це будуть ось такі першенькі. Далі будуть нести ось такі класнючі, будуть іти наступні такі зелененькі. Просто чорні. Ось такі. Так, просто чорненькі. Так, наступні. Це будуть нести ось такі синенькі. З такими полосочками збоку. Наступні це у нас будуть ось такі. Далі у нас будуть босоніжечки. Красиві такі з квіточками ніжно-фіолетового такого кольору. Наступні це у нас буде Nike. Так, Nike. Там дуже легесенькі для діток, щоб ножки не боліли. Можна буде спокійно бігати. Так, наступні йдуть ось такі двоколітні, сірі з рожевеньким. Наступні будуть ось такі красивезні для малюка синього кольору, такі легесенькі, вони замші. Наступні це у нас буде ось такенькі босоніжечки. Далі це у нас буде ось так, це у нас буде Адідаси. Адідаси. Далі будуть нести ось такі для дівчинки, прям дуже легесенькі. Можна буде як на пробіжечку брати, на прогулянку. Так, наступні це у нас буде пума. Ось такенькі пуми, теж рожевого такого кольору. Далі будуть ось такі. Ці тут трішки тяжчими, красивими такими мультяшними героями збоку. Так, ось такі легесенькі в сіточку. Дуже легесенькі. Наступні це у нас будуть Nike. Ось такенькі. Так виглядають вони збоку. Далі ми беремо ось такенькі. Такі сині з рожевої, біла підошвка в тут капчиках. Наступні це у нас будуть босоніжечки. Ось такі вони виглядають так гарно. Так, коричневі босоніжечки. Також досить таки симпатичні, можливо, під якесь платтячко. Так, наступні це будуть у нас ось такі Nike для хлопчика сірого кольору. Наступні будуть у нас для дівчинки, також будуть Адідаси.
Далі дуже красивезні босоніжечки для дівчинки з такими отакими тут перлинками на пальчиках і буду так скріплювати. Дуже гарно і ніжно виглядає. Так, Пікачу. Знову мультяшні герої, червона підошва. Для діток яскраві. Прям класні. Так, наступні будуть ось такенькі. Також такі прям дуже легесенькі, навіть не відчувається в руці. Так, наступні будуть ось такі босоніжечки. Чи навіть такі йдуть для хлопчика. Наступні для дівчинки ось такенькі. Далі, далі, далі. Показую вам ось такі красивезні, такі з метеличками. Симпатичненькі. Далі. Замш з шкірою для хлопчика. Красива така коричнева підошва. Далі ми показуємо ось такі з суперменами. Угу. Ось такенькі є ще. Так. Босоніжечки ось такі легесенькі, прям дуже легесенькі, різні мають поясочки різного кольору, яскраві для дівчинки. Так, наступні це у нас будуть ось такі красиві, як омбре, і тут Nike. Прям дуже легесенькі. Не відчувається навіть в руці. Так, є ще будуть ось такі. Угу. Так, для зовсім малюсика будуть йти красивезні ось такі бежеві. Взуття тут прям дуже багато. На різний вік, на різну ніжечку. Є і для хлопчика, і для дівчаток. Далі ще будуть йти ось такі топіки для хлопчика. Застібається собі на ліпучки. Зручно, нічого не потрібно збивати, розвивати. Так, для дівчинки ось такі фіолетові. Так, показую вам далі, що тут такі. Так. Так, ще одні такі вже були попередні. Ці трішки вже на більшу ніжечку, також йдуть гарно на ліпучечках.
Так, найки. Найчки для малюсика. Ой, поміщаються навіть на ручку. Ось такі симпатичненькі. Так, босоніжечки. Також для якоїсь принцески, малесенькі. Дуже симпатичні. Так, кедики. Ось такі кедики. Також червоні, красиві. Так. Ось такенькі. І залишається ще декілька пар, але для замовлення обов'язково написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.